Сьогодні поговоримо про різницю між чоловічими та жіночими трусами в англійській мові та трохи про спідню білизну. Хто б міг подумати, що така проста тема може викликати стільки питань та непорозумінь, до речі. В англійській мові є кілька різних термінів для опису чоловічої спідньої білизни. Ось кажемо boxers. Boxers – то є вільні труси, що нагадують шорти. Колись їх називали труси сімейні, і чоловіки розгулювали в них по квартирах та будинках, інколи навіть в дворах. А є ще briefs. Briefs – то є облягаючі труси з повним покриттям для чоловіків. А тепер жіноча білизна. Щодо жіночих трусів, то існує такий загальний термін для всіх жіночих трусів, і це є слово panties. Panties. І тут варто не плутати штани pants та труси жіночі panties. Отже, pants та panties, які буквально можна перекласти як штанці або трусики. А як правильно купувати білизну? І правильно попросити про певний розмір білизни в магазині. Ось кілька таких прикладів для вас корисних. Якщо ви шукаєте чоловічої білизни, то кажете I'm looking for men's boxers. I'm looking for men's boxers. Я шукаю чоловічі труси. Do you have boxers in size large? Do you have boxers in size large? Чи є у вас труси великого розміру? Чоловічі труси. Але якщо ви шукаєте жіночу білизну, то кажете інакше. I'm looking for panties in size medium. I'm looking for panties in size medium. Я шукаю трусики середнього розміру. Але треба бути уважним, щоб не потрапити в кумедну ситуацію, як от один наш студент, який прийшов до крамниці спідньої білизни і ошарашив продавчиню, з серйозним обличчям заявивши: I'm looking for panties. I wear panties in a large size. I'm looking for panties. I wear panties in a large size. Продавчиня здивовано запитала: Are you sure you need panties? Are you sure you need panties? Тут всі в магазині починають усміхатися. І покупець нарешті розуміє, що він каже, що носить жіночі труси великого розміру. Але тут же поправляється. О, о, no, no, no. I mean boxers in large size. I wear boxers in large size. Ось така вийшла ситуація. Так що завжди перевіряйте, що саме ви просите в магазині, щоб не потрапляти в такі випадки. А для того, щоб більш змістовно вивчити всі аспекти в англійській мові, то рекомендуємо записатися на уроки до вчителя мнемонічної школи. А також щоденно читати телеграм-канал Мнемонічна школа. Успіхів і до наступної зустрічі!